Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Росіяни вдарили по Києву, нанесли масовану комбіновану атаку. На Росії палає одразу два великих ен пе зе, а в Азовському морі знищено, точніше уражено носій калібрів ворога. Про це і не тільки будемо говорити далі. Мій гість сьогодні – це Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України попередніх років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Це дуже навзаєм вітаю. Дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, знаємо, непростий ранок в столиці, принаймні, як мінімум, оголошено день жалоби наступний день, тобто завтра. Станом на зараз, як ми зараз говоримо, записуємось, п'ятнадцять загиблих вже є. Розбір завалів триває, може бути змінена цифра. Як ви собі пояснюєте оцей комбінований е, удар, який нанесли росіяни? Чи пов'язаний він з тим, що всі делегації поїхали з України? Чи пов'язаний він з гальмуванням переговорних процесів? Чи це просто збіг у часі, росіяни накопичували зброю і нанесли традиційний терористичний удар по цивільних?
Дивіться, я більше прив'язую до розвідданих. Давайте так. Якщо ми говоримо про шахеди, коли вони запускають, це дешеве засіб ураження, дешеве максимально. За різними оцінками собівартість, хтось каже двадцять тисяч євро, хтось каже п'ятдесят тисяч, але для російського бюджету це орієнтовно двісті тисяч доларів, ну приблизно. Тобто в порівнянні з усіма ракетами, які в них є, це максимально дешево, сердито і взагалі для російського бюджету не накладно. Ну, звісно, воно не є точним, воно є там, проблеми з електронною складовою, проблеми з усім, всім, всім. Тому розраховувати, що вони точно прилетять туди, куди росіяни міркують, в принципі, вони так став, на це ставку не роблять. Тому запускають їх масово, щось долетить, щось не долетить, їм байдуже, влучить в цивільне, все одно. Можливо, навіть і обирають іноді для ударів сам безпілотникам саме цивільні об'єкти, для того, щоб втопити їх в крові. Ну, втопити українське населення в крові, залякати, показати, що це буде з вами, з усіма, ми все зруйнуємо, все буде вщент зруйновано, і таким чином зламати волю. Розуміємо, ця вся історія є, це не новина, це вже три з половиною роки триває. Інша історія з крилатими ракетами і балістичними. Я більше схиляюся до думки, що крилаті та балістичні ракети – це ті об'єкти, ті, та, та зброя, яку вони не запускають, о, а давай туди, а давай туди. Завжди в них є щось, підкладається під конкретний пуск, якісь дані, там, не знаю, розміщення українського війська в якихось об'єктах, розміщення, не знаю, штабів, якихось складів, виробничих потужностей. Інша історія, що не завжди ці дані є правдивими, не завжди є коректними, не завжди російська зброя, яку називають високоточне оружие, є високоточним, а воно є лажовим. Тому ми бачимо регулярні прильоти не в якісь там промислові об'єкти, а виключно по цивільних. Тому ще раз, Шахеди – це засіб масового ураження, бо за рахунок кількості, і неважливо, в цивільних прилетить по барабану, все одно чхати росіяни хотіли, але ось крилаті та балістичні ракети, вони дійсно підкладають під ці пуски якісь розвіддані, які збирають, вони захищають перед вищим керівництвом, кажуть, нам потрібно сюди, сюди вони стріляють, і таким чином вони розділяють собі, що б'ють ракетами, а що б'ють безпосередньо безпілотниками.
Так, пане Іване, якщо вдаватись до подробиць, що саме летіло, від повітряних сил маємо звіт. шістсот двадцять дев'ять цілей було у повітрі, збито і подавлено, з них п'ятсот вісімдесят дев'ять. Зокрема, п'ятсот шістдесят три Б П Л А, тут і гербери, і герані, я так розумію. Було збито один кинджал, сім балістичних ракет «Іскандер-М» і вісімнадцять крилатих ракет Х сто один. Я так розумію, пропустили балістичні ракети «Іскандер-М» пару і дві крилаті ракети, ну і, власне, кинджал. Як ви оцінюєте, як відпрацювала П П О, наскільки високий коефіцієнт, що нам іще необхідно, як ви вважаєте, щоб нам ще ліпше вдавалося відбивати ці ворожі атаки?
Дві, дивіться, коефіцієнт високий, надзвичайно, ще раз, хлопці та дівчата, які працюють в силах протиповітряної оборони, і там мобільні вогневі групи є, вони відпрацювали ще раз максимально ефективно. Я бачив статистику по безпілотниках, десь дев'яносто чотири відсотки збили, по ракетах там десь вісімдесят-вісімдесят шість. Звісно, не все вдається збивати. І давай так, ну, відверто ми повинні розуміти, коли в повітрі, я перепрошую, летить дура метрів шість завдовжки, і коли вона збивається, ми повинні розуміти, що навіть якщо вона там не вибухнула в повітрі, вона може впасти з всією своєю масою будь-куди, величезний паливний бак, і це спричиняє так само і пожежу, так само і може спричинити великий вибух. Тому ракета збита в повітря не означає, що вона повністю деактивована. Тому повинні розуміти, що наслідки можуть бути від неї навіть у вигляді уламків, бо це ракетне паливо, воно надзвичайно токсичне, воно куди, коли падає на цивільну забудову, моментально спричиняє пожежу, тому повинні розуміти ці, ці історії. Але загалом ефективність висока, надзвичайно висока, це в бойових умовах, це в умовах, коли у нас власних виробничих потужностей немає, ми не можемо виготовляти своє П П О, ну, в таких масштабах, які у росіян. І пам'ятаєте, на початку війни європейці не хотіли нам, ну, західні друзі, передавати нам П П О, кажуть, слухайте, українці, у вас там такий зоопарк буде, ви просто фізично не зможете з'єднати е, там, американські, норвезькі системи, німецькі системи в одне, в одну єдину систему. Це неможливо. На що наші військові сказали, все зробимо. Інженери, техніки змогли, спромоглися. Зараз цей зоопарк, він працює. І це дійсно, ці всі історії, вони підуть в підручники, і військова справа, ну, підручники з військової справи, які будуть вивчатися і в Ізраїлі без перебільшення, і в Сполучених Штатах Америки. З часом вони будуть всі ці українські приклади намагатися адаптувати на власну реальність.
Так, пане Іване, ну і власне маємо реакцію Володимира Зеленського, президента України. І тут цікаво, він після цього удару страшного звернувся до Угорщини і Китаю. Я коротко зацитую. Ми очікуємо реакцію Китаю на те, що відбувається. Китай неодноразово закликав до нерозширення війни та до припинення вогню. Цього немає через Росію. Ми очікуємо на реакцію Угорщини. Смерть дітей повинна спричиняти точно більші емоції, ніж будь-що. Як ви собі бачите, чому саме до цих двох країн звернувся Володимир Зеленський і чи варто від них реально очікувати якихось щирих, справедливих реакцій?
Ну, дивіться, по Угорщині. Угорщина, коли, коли був приліт російської ракети по Закарпаттю, по Мукачево, влучило в американське підприємство, Угорщина вийшла з заявою, там, тра-та-та, всі удари погані, війна – це погано. Вони начебто щось і сказали, але ракети. Тут хоча б треба віддати належне, що вони не набралися сміливості, нахабності і сказати, що це були рештки української ракети. Ну, принаймні, хоч так обійшлося. Я думав, що вони будуть більш зухвалими. Не сказали, що це російський удар, кажуть, ну, ми засуджуємо, все погано. Тут я припускаю, що Володимир Зеленський намагається все ж таки не медійно, а психологічно затягнути Угорщину хоча б в нашу сферу інтересів, щоб Угорщина засуджувала ці удари. Ми розуміємо, що вони не скажуть, що це був російський удар, принаймні хоча б ще раз визнали, що такі удари є, хай навіть не називають Росію, але це ментально перетягувати їх на нашу сторону. Я не знаю, як Угорщина відреагує, з ними ситуація відносин просто страшенно напружені, з ними надзвичайно складно вести справу. Віктор Орбан чудово, Віктор Орбан, Угорщина чудово заробляє на російській нафті, яка продовжує йти нафтопроводом «Дружба», угорська компанія МОЛ, це виготовляє паливо, ну, там є дисконт, і це дозволяє угорському паливу бути конкурентоздатним. Тому я думаю, що він буде максимально обережним у риториці, або взагалі проігнорує, скаже, що український президент провокує Угорщину на якісь там заяви і взагалі втягує в цю війну. Угорщина багато разів казала, ми не хочемо бути частиною цієї війни. Це ось така велика складова. Китай. Китай, ми з вами багато разів говорили, це та країна, це той лідер, який дійсно може повпливати на диктатора Путіна, але не впливає. Чому? Бо в нього немає зацікавленості. Він, ще раз, може це зробити, в нього ресурсу та авторитету вистачає це зробити, але немає бажання, бо європейці і американці не прийшли з якоюсь пропозицією. Чому він повинен використовувати весь свій вплив на Путіна, щоб зупинити війну десь? Для нього Донбас, Харків, Київ – це такі далекі локації, Він їх не розуміє. Ну, якась війна, якась одна пострадянська республіка напала на іншу пострадянську за якісь там, не знаю, там, за якісь регіони, исконно русські землі. Йому це далеко. Тому поки що йому не цікаво втручатися в цю війну. Президент Зеленський намагається все ж таки достукатися до Сі Цзіньпіня, щоб хоч якось повпливати на, на, ну, я не кажу на завершення війни, хоча б на інтенсивність цих бойових дій. І що цікаво, Китай про от останніми днями він є ньюсмейкером таким. Перше, це привітання України з Днем Незалежності від Китаю, чого раніше не було. Це важливо. Я припускаю, що Китай оцінив а, масштаби супротиву України. Ще раз, це, це не, не гучні слова, ні в якому разі. Він оцінив, і вони визнають, що Україна, незважаючи на свої маленькі розміри в порівнянні з Російською Федерацією, взагалі нічого у нас більшого за Росію немає, окрім бажання чинити супротив. Але в порівнянні з Росією ми можемо триматися три з половиною роки, і це викликає повагу. Ми з вами чудово знаємо, що е- спочатку тебе не поважають, а потім, потім знищують. І от Китай, я припускаю, все ж таки визнав, що Україна може чинити супротив і чинить це гідно, це достойний супротивник, і це викликає дійсно величезну повагу та авторитет. Інша історія, що практично нам Китай нічим не допомагає, вони просто наживаються на цій війні.
Так, це правда. Ну і я думаю, що команда президента, яка, можливо, навіть порадила зробити саме такий акцент у цій реакції, також пов'язує після цього привітання Китаю з Днем Незалежності України. Днями в Пекіні розпочнеться Шанхайська організація співробітництва, збереться, і там теж будуть обговорюватись багато питань. Не факт, що будуть говорити про російсько-українську війну прямо на публіку, але тим не менш, я думаю, що цей трек участь Китаю або хоча б якась активна позиція Китаю намагаються підігрівати.
Мгм. Так, абсолютно точно. І тут ще треба сказати про Китай. В Китай виступив заявою про те, що вони не проти відправити своїх миротворців до України. О, як на мене, ще раз, це дуже непоганий сигнал. Одразу зроблю такий дисклеймер. Я не є фахівцем в вивченні Китаю, не китаїст. Є багато людей, які десятки років вивчають кожну заяву, історію, там, менталітет і так далі. Але з моєї сторони я вбачаю це дуже непоганим знаком. Для чого? Що Китай розглядає ще раз можливість відправки своїх військових до України, коли закінчиться війна. І це означає, що, в принципі, Російська Федерація не може чинити супротив. Каже, ні, ми, ви не повинні їхати. Китай сказав, хоче поїхати. Росія не має можливості а, відмовити в цьому китайському лідерові. Плюс, якщо їдуть китайські військові, то це означає, що дійсно їдуть і європейські військові. Така ось збірна солянка, китайські, індійські, на жаль, будуть і білоруські військові, швидше за все, британські, французькі, німецькі. Ця збірна солянка, вона на лінії розмежування, коли вже завершиться війна, коли буде підписано хоч щось там, мирна угода, перемир'я, неважливо, це буде не люблю слово гарантію, запобіжником того, що Російська Федерація не буде робити, знаєте, такі підлі е, підступні обстріли миротворців. Наприклад, там побачили, що вони десь там розташовані, не знаю, там, снідають, і запустили туди там двадцять один безпілотник, не знаю, там еф пі ві-дрон. А тут вони буде побоювання, що ага, там ж можуть бути китайські військові, індійські, вони є союзниками, ми зіпсуємо стосунки, краще туди не стріляти і не провокувати. Як на мене, ще раз, це буде непоганим запобіжником, але знову, це ж Російська Федерація, від них можна очікувати будь-що.
Це правда. З приводу ударів не тільки по території України, а й з приводу наших ударів, сил оборони, зокрема по території Росії. Як ми знаємо, у ніч на двадцять восьме серпня безпілотники атакували одразу два великих нафтопереробних заводи в Самарській області та в Краснодарському краї Ерефії. Мова про Новокуйбишевський та Афіпський. На місцях масштабні пожежі, чорні стовпи диму, все це є вже в телеграм-пабліках, реально чорні клуби здіймаються там з, від, від ночі. Як ви оцінюєте такі удари, пане Іване? Я розумію, що це не перші удари по ен пе зе, ми от їх обговорюємо вже який місяць, так?
Мгм.
Але враховуючи той факт, що на Росії вже є дефіцит пального для цивільних, як можуть події розвиватися далі?
Ви знаєте, після всіх цих кадрів з пожежами, мені здається, що Європейський Союз повинен припинити цю історію про зелені переходи, про е, парниковий цей ефект, бути обережним. Слухайте, там стільки тепла виділяється в повітря, стільки цих, цього чадного газу, що всі ці європейські там, не знаю, переходи на там нуль цілих нуль нуль п'ять відсотка зменшили викид С О два, пф, в Росії згорів там цілий ен пе зе, там стільки полум'я, стільки диму, що росіяни надихаються, не знаю, на десятиліття вперед цією сажею. Давай так. Таких ударів багато, дійсно, ви правильно кажете, Афіпське ен пе зе ми чуємо ледь не кожного місяця. Здається, сьомого числа, сьомого серпня туди прилітало. Бачите, двічі на місяць українські безпілотники навідуються до цих підприємств. Головна історія яка? Ви правильно зазначили про те, що є дефіцит палива, сімнадцять відсотків ен пе зе переробки Російської Федерації в цьому місяці зупинилося. Ми не знаємо, чи вся ця цифра через українські удари, чи це українські удари та планові ремонтні роботи. Не знаємо. Загалом сімнадцять відсотків стоїть. Плюс ми це приймаємо. Хочу звернути вашу увагу і вашу шановну аудиторію на наступну історію. Союз предпринимателей і промишленників, які об'єднують там всі ці підприємства, виробничі, металургійні, нафтові, газові, вони, увага, звернулися до уряду Російської Федерації з протягнутою рукою, кажуть, дай, дай нам, будь ласка, компенсацію за всі ці удари, які наносить Україна. Зараз вони пропонують хоча б п'ятдесят відсотків всіх збитків, які несуть ен пе зе, щоб компенсував уряд Російської Федерації. Як на мене, це перфектна новина. Тобто бізнес, ну там і державні компанії, Роснефть, і Газпром, і приватні, вони намагаються перекласти част, частину відповідальності на державу. Що цікаво, держави є тепер два варіанти. Перший – або погодитися, ну ми не знаємо, на п'ятдесят відсотків, на двадцять відсотків, неважливо, і щось компенсувати цим е- власникам ен пе зе. І таким чином в державному бюджеті ще буде менше грошей. Тобто нам головне, щоб в державному бюджеті Росії було менше грошей, їх виділяли там на різноманітні програми. Так, на війну завжди гроші знайдуть, але головне, щоб страждали і цивільні, щоб там не розвивалася програма, щоб максимально швидко Російська Федерація колапсувала як держава. Або може бути другий варіант. Держава каже щось на кшталт цьому бізнесу. Денег нет, ви держитесь, ваші проблеми. А українська сторона продовжить далі, я перепрошую, гвалтувати російське ен пе зе, призводячи до непомірних втрат власників цього, ем, цих ен пе зе. Уявіть собі, там якийсь олігарх, там, не знаю, Петров, він володіє цим афіпським ен пе зе, я не знаю, хто там власник, він зараз дає гроші на реструктурі-, на ремонт цієї, цього підприємства, а це не, навіть не двісті тисяч доларів, це може бути мільйон, два мільйони доларів. Через тиждень ще приліт, ще мільйон, ще мільйон. І рано чи пізно в нього стане таке питання. Come on, слухай, я не можу видавати постійно гроші з своєї кишені, діставати і фінансувати той бізнес, який просто не працює і не генерує кошти. Але ж вони в той же час повинні платити податки. Тому набагато буде простіше, що зробити? Правильно, взяти величезний амбарний замок, зачинити його і сказати, ну, денег нет, ми не працюємо. І от, як на мене, це так само буде цікавим розвитком сюжету, так само для України. Менше виробництва, менше реалізації, ну, взагалі в економіці, збитки, люди розганяються, стагнація. От чим більше, чим довше вони страждають економічно, тим швидше, можливо, воно може повпливати на момент завершення війни.
Та, ну і, власне, до ударів у морі давно ми не говорили про флот, прям зголодніли за цими добрими новинами з моря. І от сьогодні, двадцять восьмого серпня, в Азовському морі українські військові вразили малий ракетний корабель Росії, має назву він «Буян-М». Він носій крилатих ракет «Калібр». Влучання зафіксували на відео, також є в мережі, гурівці його закинули. Як ви бачите, пане Іване, чи варто нам розраховувати, що запусків калібрів може стати менше, наприклад, чи це всього-навсього один носій, який не вплине кардинально на ситуацію? От. І взагалі, як він опинився в Азовському морі? Мені чомусь видавалось, що вони вже все прибрали і поховали після того, як з'явилися наші дрони Магура, ве п'ять, ве сім, Сі-Бейбі та решта.
І я з вами не погоджуся, ховають українські безпілотники, а вони намагалися десь там е- уникнути влучання. Дійсно, новина класна від гурівців, суперова. В чому нюанс? Е- цей ось корабель, ракетоносій, він був уражений, щонайменше два безпілотника українських розвідників влучили в цей корабель. Один влучив в борт, безпілотник, інший влучив в станцію радіолокацій. Ми не знаємо масштабів ураження, відверто. Ми не знаємо, там, затонув, не затонув, ну зрозуміло, що ні, швидше за все. Наскільки він на тривалий період часу виведений з ладу. Це може бути декілька днів, можливо, декілька тижнів, можливо, декілька місяців, але в будь-якому випадку ракетоносій на певний період часу не працює взагалі від слова зовсім. Ну все, він в, виходити в, хотів сказати, в повітряний простір не буде. А, загалом тоді зменшується загальний залп російських калібрів, які вони могли зробити одномоментно. І Азовське море – це дійсно добре, бо влучання саме там, я припускаю, що вони відчували себе доволі захищеними, тому спокійно там з'являлися, їм здавалося, що точно сюди Україна не долетить, кораблі ці постійно маневрують, ударом з повітря важко це, це зробити, але змогли. Тобто В будь-якому випадку, як би це наші ілюзіоністи не робили, головне, щоб вони ці фокуси продовжували далі робити.
Так, це правда. Ми вітаємо такі удари наших захисників і принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям за оборону, за те, що захищають нас із вами, за те, що ми маємо можливість ось так ефірити. Спасибі вам, пане Іване, за цю розмову, за вашу експертизу, за ваш час. Дякую. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Ми завжди все читаємо, тож дискусії вітаються, з чим ви згодні, з чим ви не згодні, що ви думаєте про всі ці удари по російських ен пе зе. Пишіть, ми раді читати. Будьте з нами, побачимось.